Клац. І сюди пішли вгору двома руками. Робимо круг і переходимо, і тут просто тікаємо від нього.
Як діяти під час збройного нападу, навчали жінок та дівчат у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Тут у рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства» влаштували майстер-клас із самооборони.
Як вміти себе захищати у різних ситуаціях. Адже ми можемо йти по вулиці, в нас хтось, можливо, захоче вирвати сумку, ми повинні вміти, як реагувати. Ми можемо зайти в закрите приміщення, в ліфт, в коридор, і там може здійснювати якісь насильницькі дії. Ну і третій пункт, звичайно, це якщо вже ми в квартирі і кривдник на нас нападає, то як оборонятися.
В минулому році учасники нашого майстер-класу, так, деякі жінки ділилися своїм таким негативним досвідом, що саме їх привели на майстер-клас, те, що в них в житті були такі певні ситуації, коли вони просто були розгублені і не мали можливість дати відсіч кривднику. Саме тому їх зацікавила можливість опанувати якісь такі корисні навички, щоб в майбутньому це не повторювалося.
Під час майстер-класу жінки дізнались про базові прийоми самооборони. За словами поліцейського, вони допоможуть втекти від нападника або ж виграти час, аби покликати на допомогу.
Хочемо показати найбільш, скажімо так, розповсюджені прихвати, як штовханина, там, тобто хапають жінок за руки, за одяг, і як діяти в таких ситуаціях, як звільнятися, звільнення від захватів, прихватів, для того, щоб жінки змогли, скажімо так, уберегти себе від насильства і в разі вже екстремальних ситуацій знали приблизний алгоритм дій, як діяти.
Юлія Воробієвська завітала на майстер-клас разом із донечкою. Адже, говорить жінка, були ситуації, коли потрібно було оборонятись.
Були і з телефоном, колись була ситуація, але були поруч люди. Тобто самі за себе не могли постояти. Вечір був, сутеніло, біля поліклініки я колись йшла. Від знайомих дізналася, що сьогодні проводиться такий захід разом з Варечкою, да, Варюся? Так. Будемо вміти за себе постояти.
Долучились до акції і представниці простору «Вільна». Для учасниць, окрім майстер-класу, підготували також і теоретичну частину, аби жінки навчилися розпізнавати різні форми насильства.
Це буде не тільки самооборона, якщо на тебе напали, а також буде інформаційні такі посили, як кудою не ходити, з якої сторони, там, до прикладу, носити сумочку, загальні такі заходи, які вбережуть, і іноді, коли ти навіть не задумуєшся про те, де ти йдеш, ти собі йдеш, бо ти знаєш проторену дорогу, скажімо так, а іноді краще пройти трошки дальше і довше, але в більш освітленому і людному місці, ніж йти коротким шляхом, але в темному, безлюдному.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.